Сьогодні над ранком, орієнтовно в п'ятій ранку, стався прорив нашого магістрального водогону діаметром шістсот міліметрів, який йде біля, як ви бачите, біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Значить, зараз ми стараємося локалізувати і ліквідувати цю аварійну ситуацію. Зараз відбувається відкачка води, тому що ця точка тут є нижня точка, з якої сходяться магістральні трубопроводи. Відкачуємо воду, дивимося, яка ситуація з трубою. Скоріш за все, це є тріщина, тому що труба є, хоча вона і чавунна, але вона є вже досить така стара, їй близько ста років вже, напевно. До того часу не було тут аварійних ситуацій на ній. Ну, зараз вже, напевно, прийшов, прийшов час, і при майбутніх реконструкціях, при майбутніх реконструкціях чи дорожнього покриття, чи хідника ми будемо це враховувати і будемо робити проект по повній заміні цієї ділянки цього водопроводу. Зараз без водопостачання частина Галицького району, це є парна сторона по проспекту Свободи, і також частина Шевченківського району від вулиці Богдана Хмельницького, вулиця Дашкевича, Ткацька, тому що в цю ділянку трубопроводу також, також є врізка труби діаметром чотириста міліметрів, на якій також ми маємо аварійну ситуацію, тому зараз ці ділянки без водопостачання. Ми забезпечили разом з районними адміністраціями водовозки, які встановлені в трьох локаціях. І якщо буде потреба, ми ці локації будемо змінювати для того, щоб мешканці могли для своїх побутових потреб набрати воду в, під час відсутності водопостачання, ну і щоб могли забезпечити себе потрібною кількістю води.
Е, Ми плануємо до кінця сьогоднішнього дня закінчити ці е, ліквідацію аварійної ситуації. Ну, е, це буде залежати від того, яка, який масштаб цієї аварії. Ми плануємо, що це буде заміна е, куска труби, десь орієнтовно шість метрів. Ми плануємо замінити, е, щоб ліквідувати цю аварійну ситуацію. Плануємо до кінця сьогоднішнього дня відновити водопостачання.